Друзі, ну звичайно, Тегеран розчарований, ну тому що Російська Федерація йому взагалі не допомагає. Лідер Ірану звернувся до Путіна за допомогою, адже за даними Sky News, Іран розчарований недостатньою підтримкою Росії у протистоянні із Сполученими Штатами та Ізраїлем. Ну і це при тому, що між Тегераном та Москвою є підписаний військовий союз. Виходить, для Росії знову і це нічого не значить. Тобто документ є, а реальної допомоги немає. Глава ем зе ес Ірану особисто прибув до Москви просити більше допомоги. Ну, Путін, хоч і називає дії С Ш А неспровокованою агресією, прямої підтримки поки не обіцяє. Ну, лише заявляє, що сприятиме іранському народу. Я вам нагадаю, що нещодавно Дональд Трамп, щоб показати свою силу, демонстративно знищує ядерні об'єкти Ірану, назвавши такі удари точними, там, монументальними та сильними. Ну, більше того, Трамп фактично вимагає зміни режиму в Ірані, аби зробити його знову великими. Ну і, звичайно, Іран особисто їде до Путіна просити про допомогу. Але поки нічого немає. Замість цього є дуже потужні погрози. На всьому цьому фоні, як пожежник в зоопарку, вискакує Медведєв, який після удару С Ш А по Ірану робить шокуючу заяву. Він говорить наступне, що низка держав, ну ми розуміємо, яка держава, готові безпосередньо відправити ядерний комплект Тегерану. Ну, тобто він прямим текстом говорить, що ми можемо відправити ядерну зброю в Іран. І це вже, друзі, не просто слова, це пряма погроза, яка виходить, яка виводить конфлікт на абсолютно новий, просто катастрофічний рівень. Росія відкрито знову погрожує ядерним тероризмом. Мабуть, саме тому Путін бос, а якщо він дійсно це сказав, мається на увазі Медведєв, і це підтвердиться, будь ласка, повідомте мені негайно. Так Трамп прокоментував слова Медведєва щодо можливості передачі ядерної зброї Ірану. Ну, проте не все так просто навіть для самого переможця, я маю на увазі Трампа. Дії Трампа спровокували просто масові протести по всій Америці. У Нью-Йорку, Вашингтоні, Чикаго та інших містах люди вийшли на вулиці з чітким меседжем. Атака Трампа на Іран – це розпалювання війни, а не дипломатія, а С Ш А не хочуть війни. Це свідчить про те, що значна частина американського суспільства вже втомилася від самого Трампа.
Трамп обіцяв виборцям ніяких воєн, а з Україною нібито розбереться за одну добу. А тепер виявляється, що там він нічого не вирішив, я маю на увазі, в Україні, а ще й розв'язує нову війну з Іраном. Звичайно, люди, які вибирали самого ж Трампа, вони вже не задоволені ним. Тож, друзі, висновок можна зробити наступний. Ситуація на Близькому Сході загострюється до краю. Слова Медведєва про ядерну зброю для Ірану, ну це вже дуже небезпечна гра. Тим паче, що в самій Америці виникають внутрішні суперечності. Тож далі буде цікавіше, обов'язково підпишись, щоб не пропускати такі новини. Дякую, до зустрічі.